Доброго дня, добрі люди. Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо вчитися на чужих помилках. Мудрі люди тільки так роблять. А ще мудріші завжди підписані на наш канал. Тема: помилки, які допускають фізичні особи-підприємці, туди можна сказати товки, при підписанні, при складанні саме своїх договорів. Про послуги, там, ремонтні, будівельні, доставка. Насамперед мається увага такі невеликі організації, але якщо розібрати цей весь малий бізнес, то агентство нерухомості, то всі їхні проколи, і не хочу негарне слово говорити, виникають через те, що в них такий якийсь собі договір, який вони самі склали, які самі дали підписати, які собі надумали, і призводить до фінансових втрат, іноді навіть до банкрутства. Я не кажу, що там тисячі, але декілька ситуацій за двадцять років роботи я можу навести. Тому поїхали. Перша помилочка, яку можна так зазначити, це шаблонний договір. Тобто починає, наприклад, якийсь там підприємець займатися штукатурною станцією або сантехнічними роботами, або ремонтними роботами. Лізе на сайт, скачує договір, два речення собі підправляє і працює по ньому. Договір, незважаючи на то, міг колись бути сантехнік скачує договір для гінеколога, гінеколог скачує договір для бурильних робіт, все інше. Тобто абсолютно використання шаблонного договору, який абсолютно цей договір не враховує нюанси вашого бізнесу. Друга помилка – це непродумані умови щодо відповідальності тощо. Така рекомендація: у кожну, кожна ваша умова, ваш договір там складаєте, надаєте якийсь вид діяльності. Ми, звичайно, не про магазин, де купи-продай товар, а про якісь послуги насамперед. Надаєте ці послуги, то продумайте ваш договір так на всі випадки життя. Не бійтеся, що в ньому буде там декілька сторінок тощо. Все має бути, от як мені там навожу такий приклад, сіро-білий клієнт, такий один сказав колись, консультувався часто. Потрібно зразу говорити про те, якщо все буде погано, якщо все не складеться, про що ми домовилися, що ми будемо робити. Тому що якщо все добре і всі чітко виконують свої зобов'язання, домовленості, писані, не писані, то тут і договір не потрібен, тут усе так нормальненько йде, але все відбувається, випробування вашого договору відбувається, коли от все стає погано, хтось не розрахувався, хтось незадоволений якість, якістю роботи тощо. Тому другий нюанс – це Усі умови, зокрема щодо відповідальності. І третя така от поширена проблема цих договорів. У ньому не зазначено, як відбувається підтвердження виконаних робіт послуг. Хоча все просто скажуть, та підпиши акт та й все. А якщо акт не підписує? Тому от не зазначають цих от умов, що, наприклад, робить майстер там будинок. Його взяли, вигнали. От як він підтвердить, навіть якщо договір є супер, що він виконав роботу. Ну, от такі якісь нюанси потрібно, потрібно зазначати, що відбувається, як підтверджується. Ну і завжди підписувати акт. А то беруть гроші, наприклад, по договору, а далі до них претензії. За що ти ви забрав гроші? Акту ж нема, виконаних робіт нема. Тому перейдемо до рекомендацій. Щодо рекомендацій. Не шаблонний договір. Договір повинен бути під ваш бізнес. Продумані умови відповідальності. Це друге. Як, хто несе, швидко, не швидко. Оце все має бути як сльозинка витончено, викристалізовано. Ну, все має бути детально розписано. І продумано, як у процесі роботи підтверджується надання вами послуг. Тобто не тільки актом, але щоб це були і фотографії, все, щоб ви страхувалися, щоб у вас, не дай Бог, ніколи не виникли ситуація, щоб ви почали, зробили наполовину роботу, вам заблокували доступ до можливості її довести, найняли других, а ви там понесли значні фінансові втрати. Якщо у вас якісь є пропозиції по помилках, пишіть, допоможе написання цих пропозицій, комусь іншому допоможе, і сайту поможе. І пишіть ваші питання, будемо відповідати. Дякую за увагу. Володимир Клим.